Короче, зранку вийшов з гостиниці, пуста парковка. Вчора оце все було забите. Місця не було свободного, ледь одне місце знайшли тут собі притусувати машину. Все, всі роз'їхалися. Вон там дідулька тільки йде якийсь. І пацики на моциках приїжджали. От такого ще знайшли. Лобове стекло в оригіналі, п'ятерочка, 1900 він. Zu verkaufen. Короткий, правда. От. Короткий, але виглядає непогано. Виглядає він непогано. От салончик. Короче, це машина в німців. От, а в німців, ви знаєте, машини дуже якісні. Короче, ребятки, фіг його знає. Машин дуже багато. Бачите, ну не всіх ставлять ціну. От, ну, на цій площадці можна брати, бо я на ті площадки, там, де пробіги там до 100 тисяч, я не заїжджаю, тому що там ціни просто космос. От, ну, тут от на цій площадці можна брати, просто не на всіх ставлять ціну. Розумієте? От треба по кожній машині підходити питати. Тут на цій площадці машин, не знаю, 200, мабуть, стоїть різних. Ну, і типу, от в такому сегменті, бачите, то, що, в принципі, то, що нам може бути цікавим. От гольфи, пасати, там фокуси, вектори. От, деякі дорожчі, деякі дешевші, но, ну, наприклад, Passat оцей, да, от, він 2400 стоїть, але так, це який рік? Четвертий рік, от, але тут ціна просто стоїть на внутрішній ринок, а якщо на експорт, то там можна ще говорити з ними буде. Ну, коротше, от, бачите, така от площадочка. Але не на всі машини є ціна. Ну от, дивіться, ще такі є Гольф 1790. Зараз я вам покажу, як всередині виглядає. 1790, ну там туди-сюди ще щось можна з ними поговорити по ціні. От. І машину таких, оце все, що я знімав, от там, де не було цін, плюс-мінус от такі ціни. От, це Німеччина. <clears throat> Таких гольфів тут багато. Тут можна, не знаю, вибирати колір, вибирати можна, який хочеш.
Десь вони Зафіру тільки оцю притягнули. От поставили буквально. Я зайшов, вони тільки її поставили, цю Зафіру. Ну, ціни немає, треба йти питати. От, але я думаю, що це буде прохідна ціна на таку Зафіру для нас. За оці питали, да, за ці фюжени. От, розкажу, оце класна машина. В своєму ціновому сегменті це класна машина. От, в чому прикол цієї машини взагалі, от, за що вона ціниться. Дивіться, який в її іде кліренс. От, це зараз з чим вам порівняти. Ну, тобто, от я ставлю руку, да, я не достаю. Я не достаю. Ну, в мене рука, типа, велика. Бачите, тут, коротше, дуже хороший кліренс. Такий маленький кросовер городський. От, і він недорогий. От, дуже класна машина. От, я б рекомендував вам таку машину розглянути до покупки. Такі машини тут можна брати до 2000 євро в дуже класному стані. Ну, можна і дешевше брати, якщо ви хочете такий більш, ну, більший можна пробіг взяти, там, от, але хочете, типу, за дешевше щось зекономити. От, ну, варіант дуже класний. От я рекомендував би от такого Фордіка. Такий компактний кросовер маленький. Ну, оцей гольфік, він двохдверний іде, 1950, ну це ціна на старті нього буде. От. Так, подивимося зараз, що там, який стан автомобіля. По ціні, завжди по кінцевій ціні ще можна говорити. Тут у них це не є кінцева ціна, тим більше, коли машина йде на експорт, то вони навіть дуже радуються цьому. От, їм вигідніше таку машину на експорт віддати. От. Потім буде у них менше клопоту з цим всім. От дивіться, ще один такий Fusion. Ну, блін, класні машинки, от реально, вони такі за свої гроші, повірте, вони, блін, на всі навіть 200%, от, вони відповідають, ці машини, якщо взяти нормальний технічний стан. От, це такий дуже, дуже і дуже непоганий автомобіль. От, і них тут є багато. Тобто у них можна брати отакі машини тут до 2000 євро, якщо в класному стані, з невеликими пробігами. Коротше, вон дивіться, ну на цій площадці теж є того, що нам треба, добра дуже багато. От, тільки тут ціни не пишуться, тут, коротше, номер.
Номер позиції їхній, от, і дивишся. Ну, коротше, тут все те, що нам треба. Будемо просто зараз, і ціни прохідні тут на цій площадці, будемо зараз дивитися на автоматі, та ти що, оцього треба подивитися, яка в нього буде ціна. Коротше, будемо зараз на сайті дивитися, які ціни. От, ну там буду вам якось озвучувати. От, ну, про факт того, що тут є все те, що нам треба. Коротше, зараз тут вон пройдемося по рядах, побачите, що стоїть, потім кого що буде цікавити. Будете питати ціну, я буду дивитися, вам казати. От, бачите, що тут є. Знайшов? А ну, найди якусь там.
Ну, Audi A3 2.0, 250.
То є. Те, що в цьому.
Пробега,
А ну полистай те, що в цьому ряду є, наприклад.
4 штука.
Подивися там, що там ще є.
Та тут по алфавіту якось воно, блядь.
А по ціні там не можна отфільтрувати? Подивися по ціні. Ну йдемо, коротше, по рядам пройдемося, подивимося, що тут є.
99 євро.
299 євро?
Корса 1.0, 280 пробега, 299 євро.
То зараз ми на 1000 євро 5 машин купимо. А ну от таку, оце інтересно, ну що там, долистай нього. Там є, кстати, дивися, в поисковику має бути, дивись, номер, типа, в поисковику, дивися, оця 1100, 1663. Є там десь поисковик чи немає? По номеру, щоб забивати машину. Короче, от дивіться, знайшли. Ну, типа там, для прикладу, от червона, яка ти кажеш там ціна на її?
1200.
1200, сьомий рік. Отака. 1200, короче, от вам от така дача. Який там пробіг?
200.
200 тисяч пробіга. Ну, типу, як варіант, щоб ви по цінах орієнтувалися. Тобто, то, що все на цій площадці, от зараз ми покажемо, воно все буде там, всі будуть прохідні ціни.
1200, 1.6.
Кабрик то не сильно популярна машина.
BMW 318.
Ну, йдемо по цьому ряду ще тут подивимося.
Opel Combo, Golf 4, 1.9, 1300. 2005 року, 353 пробіга.
Який Opel?
Volkswagen Golf 5 даже.
А він тут є, дивися в цьому. Короче, Кашкай є, вон Кашкай може бути цікавий. Сітроенчик теж цей заходить. Гольф.
Синій був.
Синій гольф?
Да, синій п'ятий. Такий темно-синій. Чому? Сірий, блядь. А ну подивись, сірий, блядь, чи Ні, тут на картинці щось так слабо видно, блядь.
Це сірий. А
Сірий, блядь.
то це двохдверний. А тут Це чотирьохдверний, ні.
Цей?
То не він. Треба знайти по номеру, короче, по цьому номеру, щоб забивати. Немає поскайпу? А збоку там написано, ну, десь, ну, типу, номер нього чи ні?
Зараз, зараз. Треба відкривати, наверное.
Короче, дивіться, оця 1,6 Dacia Logan, 1300 її ціна. 1300 євро. 1,6 бензинова вона. От дивіться. А, це значить, то не вона, бо ця йде 1,5, а це бензинова ще десь така ж сама має бути. Зараз знайдемо ще цю. Ну, короче, факт того, що вони от, ну, типа, в таку ціну десь.
Logan 2007 rok.
Та дизельна. Короче, йдемо тоді ще на ту, пройдемося. Не знаю, ну цей, мабуть, буде, не знаю, там тисяч. Може, тисяч 8. Ну, короче, треба дивитися. Тут всі ціни прохідні, це 100%. Тут, короче, на експорт вони ці машини. Йдемо тако, подивися, по цьому ряду ще пройдемося і підемо на ту площадку. Просто щоб подивитися, що тут є. От, бо машин дуже багато. Блін, по кожній ходити питати, ну факт того, що ціни тут реально прохідні всі. От дивіться, все, що тут є, я вам зараз покажу. От, по цих всіх машинах. От, кого що буде цікавити, от, ви тоді можете дзвонити, питати. От, і будемо уточняти. Ну, от.
Strona internetowa. No to na każdym samochodzie strona jest fajna i bardzo można fajny balant jeszcze
Так, ідемо тоді туди, на ту сторону. Короче, машин у них тут багато. Ну тут пару тисяч машин буде. Якщо ця і та ще площадка.
Короче, показую вам, що є, будете писати, питати, от там кому кадік там надо, Дачія, такі малолітражки, Toyota, Mercedes. Астра, купе, правда. Так, а ну що це? Коротка, п'ятиступ, кондиціонер, мультируль, салон тканина, рік, 11 рік. Дивіться, а? Красота, ні? Рай для перекупа. Дивіться, ребятки, що тут робиться? Пасати, гольфи, гольфи старі, сценики короткі, Kia Ceed, Citroen, Дачі. А вон, кстати, оця, наверно, синя. Дивися, мабуть, вон де вона синя, ця бензинова. За 1200. Зараз подивимося, що вона. Да, от вона, оця дача. 1200 вона. Ребятка. Оце вона бензинова, можеш її знімати.
Super drogie samochody. Ale zobaczcie, tuning jest. I każdy mniej więcej zadbany jest.
От, дивіться, ще одна дача. Ну, теж вона десь буде там до 1500, це точно. От, дивіться, що тут є. Мондео, гольфік. Гольф, дивіться, який, з яким рулем плюшевим. Та ти що? Ну, блін, ну як її не взяти? Ну ви подивіться, який плюшевий руль. От, дивіться, ще одна. Панорама. Короче, машин багато. Дуже багато. Що, йдемо туди на ту сторону? По всіх рядах пройдемося, щоб все показати. Дивіться, комплект резини в машині є. Машина вон відкрита, підходиш собі, відкриваєш, дивишся, що як в машині. От, ну, не знаю, оці гольфи тут, мабуть, можна забирати до 1000 євро в такому стані. Щось мені так кажеться.
Так, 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 так. Короче, я ж це перестав говорити. Мене аж дух захоплює. Кстати, ребятки, дивіться. От, щоб ви розуміли, що це за Меган. Значить, дивіться, що це за Меган. Значить, Мегани в таких комплектаціях, от, робилися на країни Скандинавії. От. Цей Меган, тут в нього буде кліренс, по-моєму, 16 сантиметрів. Це, короче, оце не простий Меган, це з високим кліренсом. Дивіться, який. Це типа Меган а-ля кросовер. От, бачите. Це в них дуже рідко можна зустріти. Короче, якщо взяти там Луцький базар, я в них ні одного не зустрічав ні разу, я нічого такого не бачив. От він, значить, цей Меган. Можете подивитися, короче, про ці Мегани в інтернеті. От, на країни Скандинавії, короче, ці Мегани робили, вони їхали, ну, типу, туди. Спеціальна зборка була. 1,6 бензиновий. Я ще дивлюся, тут навіть в ньому п'ятерочка, лобове скло стоїть. Так, погнали далі. Будемо дивитися, що є. Нагадую, по цінах все в інтернеті. Треба дивитися, тому що дуже велика площадка, вони тут цін не пишуть. От, не пишуть цін, но машин у них тут вагон і тележка. Короче, скільки хочеш. От Мондео там вже хтось собі дивиться. От, бачите, що тут робиться? Фокуси, Опельки, БМВ, гольфики, туранчики. Ну, подивимося, що він тут, дизельний чи бензиновий. На автоматі. Ребятки. Та ти що? А от ще ходовий варіант. Короткий, правда. Так, він що, без Bose, ну, комбінований салон. Не бачу, чи є там музика Bose, бо дуже, дуже сонце світить. Дуже таке все, короче, яскраве. А вон, дивися, ще якась одна синя. Та була з колпаками чи ні?
У мене так, бля, быстро батарея сідає, що...
Та з колпаками була чи ні?
Я не помню.
А це 1,4. То ця буде ще дешевше, я думаю. Цю взагалі можна до 1000 буде забрати. Ця точно буде ще дешевше. Що, йдемо далі? Блін, ти що, були б ще тут ціни на них? Це взагалі була б тема, що.
А3 2.0.
О, та ти що, порядок. GT Line з трапочкою на зеркалі. Ну, ребятушки, це вам не луцький авторинок. Хлам і шмурдяк. Це Германія. Це качество. Це машина повністю укомплектована. З колесами всередині, бачите? З дисками оригінальними. Понимаєте? Це вам не луцький авторинок. Як вам асортиментик? Пойдет? Я думаю, що пойдет. Ну, цей трошки з нього труха посипалася, бачите. От. Ну нічого, перекупи заберуть, пеною задують, порог буде нульцер. Це що, хтось копнув і посипалося? Так що, якщо хочете, щоб вас не нахлобучували, о, дивіться, що тут. Тільки вцепив морду і все, і вона на базарі буде як не бита, не крашена. От, тут навіть радіатори вам скажуть, що оригінальні, бо вони реально оригінальні. А по факту вона бралася на продажу отака, того що дешева. От, і криша там трошки полиняла. Не знаю, вона як хамелеон, може, колір підбирає під цвіта площадки. От, там якусь бумажечку підложили, щоб воно не капало. От. Ну, коротше, ви поняли, що вам продають. Якщо ви купляєте, поняли де. Так, щоб лишній раз не робити рекламу. Ось от дивіться, бачите, що тут продається. Коротше, будь-який варіант, який вас цікавить, ми можемо вам зробити, або можемо вас взяти з собою. Це, повірте, буде саме краще для вас. Ну. Так, коротше, дивіться, асортимент. Фокус, гольф. Цей ну, не короткий, а маю на увазі без цього. Дві двері тільки, потім Фабія. Тут непонятно що. РСочка. Ну, ребятки, на любий смак, дивіться. Зараз вам кабріолет покажу, там стоїть непоганий.
І попробуйте тільки скажіть, що поганий вибір і погані ціни. Я вже не знаю, що вам тоді показувати краще і по кращих цінах. От дивіться, меганчик який бомбічний. От кабріолет. Ну, тут треба тільки кришу повністю убрати, щоб вона не заважала, бо якщо водій буде високий, то може муляти в макушку. От, коротше, ну от, бачите, це те, що вам продають. От, це те, що вам продають перекупи. От, тут криша дуже чітко все висверлюється, підрізається, рівняється, рихтується. От. І попробуйте знайдіть, що тут вона була вдарена. Вона вся ціла. Тут буде тільки, можуть навіть під прибор зробити, якщо захочуть. Понімаєте? Так що думайте башкою. От довгий, оце просто пік. Це топ продаж. 13 рік, навіть лобове скло тут в оригіналі. Лобове скло навіть в оригіналі. От, 13 рік. Треба тільки буде подивитися ціну на нього. Коротше, дивіться, я вам показую. От, ви мені пишіть, що вас цікавить, яка на нього ціна. Я буду дивитися в інтернеті. Так, Тойотка. Так, потім Астрочка. Потім Туранчик, Мерсик, Сузуки, Іксочок на шкіряному салоні. Йдемо ще туди. Я там, кстати, бачив в тому ряду Меган, типу, з цим з кліренсом 16 см. Зараз його покажу. Да, в седані. Я них ніколи ще не бачив. Я це перший раз них тут у нього побачив тут. Все, бустер стоїть, все так, як має бути, порядок тут. Тут все чітко. Вон, бачите, які тут тачки продаються. Так що, якщо у вас є бажання придбати автомобіль, от, ви знаєте, до кого звертатися. Все вам зробимо, покажемо, перевіримо, треба завеземо, проведемо, переведемо. Дивіться, зразу комплект резини. Перекупи що роблять? Правильно, продають вам цю резину на базарі. А ви що робите? Правильно, купляєте її. <laughs> Ви ж все знаєте, ви ж самі розумні, де купляти машини. Ну, але що зробиш? Не всім дано. Ребятушки, дивіться, які тачки. Даже Дімон не устояв перед тим, щоб відкрити цю Мазду.
Ну все, ти глянь.
Порядок. Підходиш? Ага, тут закрито, чуєш? Да. Хитроумно. Ні-ні, а що сильніше? Вона, щоб вирвати ручку, вона закрита. А ця відкрита, поняв? Треба дивитися, в чому фішка. От дивіться, яка маздочка. От, ну, я думаю, що ми саме дешеве бачили третього року 900 євро, да? От, ну тут понятно, що треба дивитися. Опа.
Там з тої сторони трохи вдарено.
Ліфтбек,
О, якраз мої диски.
Колеса. Дивіться, в кожній машині є запасний комплект. 4 колеса, запаска, домкрат, аптечка. От, понимаєте? Ні. О, мужська машина, треба сильніше. Крилишко. Оце. Оце, бачите, вам зроблять оце. От, і ви не будете навіть знати. Ну, це не проблема, так щоб ви розуміли, це взагалі не проблема.
Це ще класний кузов.
Ну.
Ну, глянь, Босе.
На Босе комплектації тачка. Ну, вам такого тазика задешево в Україні фіг хто продасть. Просто фіг хто продасть. Тому що вони скажуть: ми їздили в Германію, ми вам задешево таку машину віддавати не будемо. Попробуйте знайдіть. Бо якщо ви поїдете в Германію, то ви її хер знайдете. А знаєте, чого ви хер знайдете? Тому що я вам хер розкажу, де такі місця. <laughs> Так що, ребятки, хочете нормальні тачки? Дзвоните до мене. Дімон бере толщиномер, я беру лаунж. От, і ми вам тут, коротше, знаходимо саму офігенну машину. Думайте, думайте, поки не пізно, поки все не розкупили, бо що вони ж тут вічно не будуть стояти, позабирають ваші машини. Дивіться, який меганчик. Вам такого мегана будуть зараз там тулити, блін, за 11 тисяч. От, а тут в нього можна взяти за 5.